Терве. Коротше, банда, всім салют, поки я там ходив, пинав одну штуку ногами, то дядько Андрій зловив два таких класних налімчика. Ось один, ось другий чуть поменший. Теж такі 700 грам, в районі кілограма. Так що я думаю, що рибалочка у нас буде, бо в Андрюхи було 4 схода. Зараз ми починаємо його обурювати <laughs> і ловити трофей.
Зачем? Есть лунки.
Андрюха молодець. Все, банда, ловим. Короче, банда, в нас новий фігурант. Олександр. Тоже обрибився. Я думав, Андрюха тяне. Такий невеличкий, але все одно приятний, правда?
Ну, <laughs> хоть что так. Всем привет.
Все, класно, банда, ловим далі. Саня, ти на азарті чи на досвіді вже друге зловив? <laughs> Класний такий, да? Це вже такий в районі кіла.
Симпатично, да? А нет, да?
Всі обрибилися, тільки я поки що ней. О, щоб він поспав трошки.
Трошки отдохнул, да?
Да. Все, банда, рибачимо. Там дядько Андрій два зловив, Санька два зловив. Я пізніше два зловлю.
А то и більше.
<laughs> А то й більше, да. Коротше, друзяки, був у мене підход. Фу, не взяв налімчик. Андрюха взяв третього вже. І потім знов підход, і Олешка лупнув такого. Я думаю, за кіло. Зараз ми йому покажемо нашу таблеточку. Заспокійливу валер'яночку, да, Андрюх? Де вона в нас тут? Отак у нас Санка. Ось є штука. Класно, так що я думаю, що зараз якраз налімчик нагуляв апетит. І ми його так пам. Дивися. О! Все, і спати. Клас, банда. Я сьогодні знов оператор. <laughs> Санька вже третього зловив, молодець. І Андрюха три зловив. Такий невеличкий третій, но пойдет. І Андрюшка три зловив. Два, три. <laughs>
Надо до жерлиці подивитися.
А?
Та до жерлиці.
Зараз ходимо, да.
А?
Зараз ходимо. У мене зараз 2% батареї, друзяки, осталося, то будемо в Андрюхи на телефон знімати, бо я після роботи все забув і вже ці і батареї, і все. Так що покльовки вам не буду показувати, бо дуже важко в темноті знімати. Не знаєш, коли підход, бо підлітає. Що, йдемо з Андрюхою, перевіримо жерлиці. Буде щось, вам покажу.
Як каже Толік, хваліться. Показуйте.
Да подожди, блин.
Такий гарненький, це за два точно. З'їв Андрухину мормишку.
Полностью целиком.
Без опариша, конечно. <laughs> 1% батареї остався. Ох, який гарний, да?
Хорошенький.
Ну. Дядько Андрій 4 штучки бахнув. Молодець.
Аж крючка де вирівняв.
Ну. Все, друзяки. Ловимо далі, зараз по 20 штук і додому.
Спасибо, подошел.
Дивіться, друзяки, якого малючка зловив. Клас. Це вже, друзяки, риба трошки посерйозніше. <laughs> Така.
Ну, что ты молчишь?
Зйомка йде?
Да.
Коротше, банда, така вийшла пресна рибалочка. Покльовок не знімали, бо ночі знімати важко. По-перше, раз. По-друге, підходів майже не видно, жерлиці мовчали, це все зловили на стук. Сашко 3, я 4, Андрюха 4. Ну, в Андрюхи такі достойні налімчики, кіло 1,5-2. Такі, більш-менш. От. Так що, я думаю, що будемо ще їздити на налімчика, да, в цьому році? Ще з'їздимо, може, поки лід не розстав.
Можливо.
Всім вдалих рибалок, миру, добра, пока.